В обласній дитячій лікарні біля реанімаційного відділення чергують батьки травмованої дитини. Тут зо пів на десяту вечора, говорить батько хлопчика Юрій Хитрий.
П'ять років Михайло вчора вечором гулявся на дитячій, на дитячій площадці, і в нас дві металеві труби товстющі, зверху швеллер. І він просто підійшов, рукою пхнув, ну, і в ці це доли секунди, і все на нього завалилося, викликали швидку, швидка сюди долетіла, це ми всю ніч тут сидимо, на, на, ну, не, не знаємо, що буде.
Стан критичний. Зараз у дитини діагностована відкрита черепно-мозкова травма, травма нижньої щелепи, забійні рани, забій грудної клітини. Дихає дитина зараз через інтубаційну трубку, через характер отриманих травм. Зараз стан дитини дуже тяжкий, проводиться дообстеження. По результатам дообстеження будуть прийматися міри по лікуванню.
Це місце у дворі будинку на вулиці Куроп'ятникова, де травмувалась дитина. Ввечері у дворі гралися десятеро дітей з батьками, розповідає місцева жителька Анастасія Шкваренко.
Крик почули, шалений крик почули. Просто мама почала кричати, діти почали кричати, просто крик такий, що ну, просто жахіття. Побачили, що ця споруда лежить у дитині на голові. Просто на голові. Потім батько іншої дитини хотів підняти цю споруду, він сам не зміг. Втрьох підняли цю споруду.
Труба впала, бо проржавіла, вважає місцевий житель Вадим Лук'янець.
Ось, бачите? Отако. Ну, дві труби один в момент не може упасти. Їх треба просто вирізати.
Прибудинкова територія біля будинку на балансі житлово-експлуатаційної організації номер два, а труби, які на ній – ні, говорить керівниця Олена Петрусенко. З її слів, цим трубам понад сорок років.
Це не дитячі майданчики, це площадка для сушіння білизни. На даний час вона вже і не використовується, може, там дуже рідко використовується. На балансі ці конструкції ніколи і не були в ЖЕО. І звернень, що вони в незадовільному стані, не було, ну його там і не видно, воно одгниває прямо от на рівні земля, асфальт. Поки з поліцейськими не було діалогу, що як вони скажуть можна, коли скажуть можна, ми їх демонтуємо.
За фактом травмування дитини відкрили кримінальне провадження, сказала Суспільному телефоном речниця поліції області Віталіна Бевзенко.
За частиною другою статті триста шістдесят сім Кримінального кодексу України «Службова недбалість». Санкція статті передбачає покарання в вигляді позбавлення волі на строк від двох до п'яти років.
Відповідальність за травмування дитини мають нести посадовці, які відповідають за облік і взяття на баланс об'єктів спільної власності громади, вважає адвокатка Катерина Урсаленко.
Місто, місто під, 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 під представництвом нашої мерії. Діти гралися, діти нічого не могли зробити двом залізним прутам.
Треба подивитися, чи були якісь надходили скарги саме на ці конструкції. Відповідальність буде встановлена слідчим, будуть встановлені підозрювані особи, коло підозрюваних осіб, вона може бути не одна. Ну, дійсно, я вважаю, що треба буде спілкуватися з житлово-комунальним відділом, що відбувається взагалі в наших подвір'ях.
Повідомлень про аварійний стан цих труб у міській раді не отримували, сказав Суспільному телефоном заступник міського голови Олександр Вергун.
Були звернення мешканців щодо ремонту дитячого майданчика, який розташований в цьому дворі, але він знаходиться на відстані не менше п'ятдесяти метрів від цієї конструкції, яка завдала травми дитині. Надано доручення комунальним службам здійснити обстеження територій на предмет виявлення подібних конструкцій, які не перебувають на балансах будь-яких підприємствах чи установах комунальної форми власності. І для того, щоб демонтувати їх або там виконати, можливо, ремонт, хотів би звернутися до мешканців міста, в яких є інформація, можливо, про е, такі подібні конструкції, які перебувають, е, ну, на їхній погляд, е, в незадовільному технічному стані, щоб вони повідомляли через гарячу лінію міського голови про такі місця і про такі конструкції, щоб також можна було їх вчасно ідентифікувати, виявити і демонтувати.
Поки триває слідство, місце, де травмувалась дитина, обгородили обмежувальною стрічкою. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.